Гонщики змагаються у дванадцяти класах машин. Шість із них моточовни, три скутери та три глісери. Найцікавішим для нас обіцяє бути останній заїзд на найпотужніших на цих змаганнях машинах – глісерах із об'ємами двигунів дві тисячі кубічних сантиметрів. Тут змагатимуться троє хмельничан. Щоби гонщики допустили до старту, їхні водні засоби мали пройти технічний контроль. Гонщики з Хмельницького, як і решта, готували свої машини до другого етапу заздалегідь, тому перевірку їхні човни витримали. Втім, успішне складання такого технічного іспиту зовсім не гарантія, що удача не покине гонщика уже на дистанції. Скажімо, у першому заїзді етапу на Євгена Покотила чекала невдача. Двигун завмер майже на самому старті, а потім човен та самого гонщика довелося рятувати. Чемпіон світу з гонок на швидкісних катерах відкритого моря з Черкас каже, успіх перегонів залежить від двох факторів.
Работает комплект: гонщик, лодка, мотор, винт. То есть отдельно ничто не может победить. То есть и процент тяжело, как бы сказать. На плохой лодке быстро не поедет, хоть и суперпилот. И точно так же плохой пилот в лодке чемпиона мира тоже не победит.
Суперпілот, яким, безперечно, є Олексій Чиндаков, у цих змаганнях їздив на скутері німецького фабричного виробництва, бо добре знає рівень безпеки понад усе. Але ж і коштує такий човник приблизно дванадцять тисяч євро, а такі гроші, зважаючи, що водно-моторний спорт фінансують самі гонщики зі своєї власної кишені, не у всіх знайдуться. Тому наші гонщики виготовляють свої машини повністю власноруч, починаючи з креслень.
Починали строїти все з нуля, з, якби з фанери, тільки з досочок, ну, десь приблизно вся зима пішла, ну і трошки весни.
Минулорічний катамаран Денис віддав новому водномоторному спорті пілоту Дмитру Галгану. У того змагання в Хмельницькому були першими в житті стартами.
Нормально.
Не, не хвилюєтесь?
Ні.
Не хвилювалися за молоде поповнення й старожили водномоторного спорту в нашому краї.
Хлопці надійні, ми їх тренували у нас на місці, тут на річці. Я думаю, що вони не підведуть.
Головний суддя чемпіонату в недалекому минулому теж гонщик, знає пілотів за прізвищами і ім'ями, бо їх не так багато.
В каждом классе у нас свои лидеры, их хорошо знают. И я думаю, что вы увидите своими глазами, э, как они э, красиво, динамично ездят.
Лідером у класі моточовни С Н двісті п'ятдесят юнаки виявилася чотирнадцятирічна Анастасія Лисенко з Черкас, єдина дівчина в компанії пілотів. Однак слабкість статі не завадила й обійти юнаків-ровесників на ціле коло. Спортсменка зізнається, перегони в неї на генетичному рівні, бо її тато затятий гонщик та чемпіон світу.
Тато ганявся з дитинства, він мене теж запросив в цей спорт. Ось я спробувала.
А це останній заїзд глісери Р дві тисячі. Тут змагаються майстри спорту Едуард Валєєв, Олександр Остапов та третьорозрядник Руслан Копитов. За підсумками всіх трьох заїздів другого етапу та з урахуванням результатів першого, наші гонщики розташувалися на таких позиціях. Валєєв – перше місце, Копитов – друге, Остапов – третє, Беца – друге, Покотило – четверте, Галган – шосте, Фокеєв – восьме. Третій етап відбудеться в серпні в Києві.